Вітаю! Ви дивитесь «Незламні» на телеканалі «Новий Чернігів». Наш черговий випуск особливий, адже ми зібрали думки чернігівців, які в часи блокади виконували надважливу місію. Рятували, допомагали вистояти і витримати, побороти страх, який пронизував кожну клітину нашого тіла, і відчай, який огортав нас щохвилини. Наші герої відважні, стійкі, але водночас звичайні люди. Сьогодні, в День міста, вони звертаються до кожного з нас, аби сказати про найголовніше.
Для мене Чернігів – це рідне місто. Я народився, вирос, знайшов сім'ю тут і продовжую жити.
Я жила в Прип'яті. Після аварії я сюди попала у Чернігів. І Чернігів мені дуже сподобався тим, що ліс кругом, річка і таке тихе місто.
Чернігів за оці 20 років майже став мені рідним домом. Хоча й не звідси родом, але все-таки тут я дома, і тут будуть жити мої діти, і, скоріш за все, і внуки.
Я сама народилася в Чернігівській області, але вже 11 років проживаю і працюю тут, в Чернігові. Для мене це вже стало рідне місто. Це дуже величне місто, місто, в яке хочеться повертатися.
Це мій дім завжди з самого початку.
Як то кажуть, де родився, там і пригодився. Я родився хоч і в маленькому містечку Сновськ, але для мене Чернігів – це таке ж рідне місто, бо тут народились вже мої діти.
Родом я не з Чернігова, родом я з Донецької області, але в цьому прекрасному місті я живу близько 30 років. Я дуже люблю це місто, для мене воно стало рідним. У мене тут друзі, у мене тут народилися і виросли мої діти. Тут тепер живе моя мама. Місто для мене – це все.
Чернігів для мене це рідне місто, хоча я народився і не в Чернігові, а в Семенівці. Зараз воно знаходиться під постійними обстрілами, як і колись був Чернігів.
Повномасштабне вторгнення для мене почалось 24 лютого, коли о 5 ранку подзвонила моя Арія Анатольовна і сказала: «Настя, приїжджай, у нас є перші вже поранені».
Працювали швидко, працювали надійно, працювали на випередження, знали, що будемо робити, тому що були теоретично дуже гарно підготовлена моя команда.
Їздили кожного дня по позиціях, проводили навчання, як зупиняти кровотечу, як надавати допомогу один одному.
Прикордонники – це перший рубіж. Кожен, я дивилась в очі хлопцям, не тіні сумніву, не страху, не переляку. Вони розуміли, вони були дуже мотивовані, і розуміли, вони розуміли ми, що за нами місто. І якщо ми в це місто пустимо ворога, буде дуже складно. Всі розуміли, що таке вуличні бої, всі розуміли, що будуть страждати цивільні невинні люди, діти.
Чернігів – це місто з зубами та іклами. Ми привітно усміхаємося нашим гостям, але наших ворогів ми рвемо на частини.
Чернігів – це місто спокою та затишку, але у складні часи це місто холоднокровне та рішуче.
Страшно не було ніколи, просто було таке відчуття, ну, ти не знаєш, що буде завтра. От ти живеш одним днем.
Як тільки почула ці вибухи, я вирішила, що я буду залишатися на своєму робочому місці. Розривалися тут снаряди, йшло бомбардування міста, але, незважаючи на це, відбувалися пологи. Ми прийняли за цей тяжкий час 137 новонароджених дітей.
Дітки у нас складні в лікарні, всі потребували певної уваги, певного догляду. Тим більше, що багато з них ще знаходились на хіміотерапії, що для них було в випадку, якщо б ми зупинили хіміотерапію, для них це було б ще фатальніше, ніж сама війна. Було тяжко, і моя позиція була в перші бойові дні забрати сім'ю в лікарню. Да, в складних умовах, але ми прийняли рішення разом з моєю колегою залишитись тут. З Ольгою Володимирівною, вона також сім'ю забрала сюди, вона з чоловіком тут знаходилась. Ми в підвалах проводили ті страшні перші дні війни.
Коли почались перші вибухи, ми прибули на місце роботи, де були прильоти артилерії або якісь боєприпаси. Ми приїжджали, забирали їх, вивозили в безпечне місце, а потім вони знищувались.
Я во время війни нікуди не виїжджала, прибирала своє місто, контейнера витягувала під бомбами, під обстрілами. А в общежитті, як ото бомбануло, тоді почали это, стекла теж в малосемейки повибивало. И начали эти люди, которые сознательные, на кучу выносят, а которые несознательные, в контейнер. Витягуєш контейнера, тут бахкають, не знаєш ховатися куди, чи в підвал, чи в тую мусорку.
Під обстрілами працювали, було по-всякому. Були такі, що казали, чого ви їдете, тому що стріляють. І це сміття, воно не угрози типа не несе, і вивеземо після перемоги. Ну, більше людей було, які казали, що да, ви правильно робите все, так должно бути. І всі довольні, говорять, якщо приїхала машина сміттєвоз, значить Чернігів живой.
Працювали на техніці, яка у нас залишилась, тому що багато техніки у нас було пошкоджено обстрілом. Також нам допомагали наші комунальники КП Деснянське, ЖЕКи, КП Новозаводське. Організували ми транспорт не тільки водовозки, а і бортові машинки, на які ставили ємності, заправляли і підвозили людям питну воду. Підвозили воду на лікарні, на госпіталь, на нашу булочку, по місту розвозили воду для мешканців, тому що з водою було з питною дуже-дуже тяжко.
Люди навіть ходили на Десну, на Стрижень. Працювали в режимі з 6 ранку до комендантської години, а були такі випадки, коли навіть і пізніше.
Ми дуже старалися і ми розуміли, що це наш фронт на кухні. Кухарів не було, мийників посуду не було. Допомагали люди із підвалу, батьки. Це були юристи, це були вчителі. Ми на цій кухні харчували 2000 бійців наших, які боронили наше місто, покладали голови за наше місто, захищали його.
Пишаюсь нашими людьми, як вони тоді допомагали, волонтери привозили нам їжу в підвал.
У березні минулого року Чернігів захистив мене, і тепер, де б я не була, я роблю все від себе залежне, аби захистити його.
Для кожного з нас це дійсно місто-герой та місто героїв залізний тил столиці, адже вони не дали можливості оркам просунутися на Київ.
Чернігів – це незламність. Це місто, яке от дійсно показало, стримало оборону. Дякуючи нашим хлопцям, вони зробили все можливе, неможливе, і з втратами, і з пораненнями, але вони витримали це все. І просто, якби не Чернігів, зараз би Київ не існував.
Єдине, що трохи давало збій, це медичне забезпечення на початку війни, тому що не хватало перев'язок, не хватало індивідуальних аптечок. Аптека зразу була евакуйована в підвальне приміщення для того, щоб її не розбомбили. Ми звідти брали і ліки, і перев'язки, і інструменти, і жгути есмарха рожеві, бо тоді ще не було у нас наявності турнікетів. І надавали допомогу. Важкі осколкові поранення, політравми, кровотечі. Вони потребували негайної евакуації, що нам вдавалося завдяки тому, що були ще можливості евакуювати в 407-й наш госпіталь, в обласну лікарню. Довозили всіх, мається на увазі з поранених. Але, скажімо так, приходилось надавати допомогу не тільки нашим військовим. По ходу ми забирали на вулиці, везли в цивільні лікарні навіть наших людей, чернігівців.
Не можна було уявити, що таке може бути в такий наш час, в 21 столітті. Ми навчали дітей, ми планували своє майбутнє. І ось в один момент просто все це було перекреслено вторгненням Росії на територію України.
Було складно, було страшно.
Страшно більше не за себе, а за дітей. Один син, зараз, хвилиночку. Дуже страшно було за дітей, так як один син був в окупації вдома, другий син був у Києві.
Була можливість і поїхати за кордон, але мої батьки тут знаходяться. А який я приклад показую для своїх дітей? Якщо ти відносишся до тих дітей, які тут знаходяться, як до своїх, то, звичайно, рішення таке.
Коли вже прилетіло в школу, прилетіло до моєї хати, я отримала поранення, знаходилася в лікарні. Я не опускала руки. Мої колеги заміняли мої години, але я також допомагала, як могла. Я перевіряла електронні листи, де діти надсилали домашні завдання. Я також спілкувалася в телефонному режимі. Вони були тоді найліпшою підтримкою в той складний час для мене, а я, мабуть, для них.
Люди більше відносились так, що допомагали там. І коли дуже стріляли, так вони навіть в підвал звали, кажуть, заходьте, пересидьте, потім поїдете далі. Так що я думаю, що народ був нормально. Хто оставався тут, вони достойно себе повели.
Справа в тому, що коли ти береш на себе відповідальність за щось в своєму житті, то ти маєш цю відповідальність нести до кінця. Ну, для мене моя відповідальність – це моє підприємство. І, власне, не просто підприємство, це підприємство, яке опікується живими істотами, зберегти, ну, максимально життя і здоров'я тих, хто був під опікою ветеринарно-стерилізаційного центру на момент початку повномасштабного вторгнення.
Нікуди не поїхав, тому що розумів, що кому же ж треба працювати. Якщо ми всі роз'їдемося, то як же ж місто тоді буде?
І коли ми закінчили більш-менш роботу у нас в області, ми почали допомагати іншим областям. Перевіряли школу в Чугуївському районі, і там я натрапив в школі на міну. Тривалий час був у лікарні, потім проходив протезування в Штатах і реабілітацію. І зараз найближчим часом я планую повернутися на роботу.
Вперше я після лікарні прийшла сюди на милицях. Ось я дуже була рада кожному з своїх діток, кого я побачила, була рада своїм колегам, батькам, тому що я не уявляю своє життя без школи, і діти – це наше майбутнє. Потрібно вірити, жити, працювати і будувати нашу державу, навчати дітей.
З перших днів війни я Розуміла, що якщо не вистоїть Чернігів, не вистоїть Україна. Ну, для мене це було настільки важливо, тому я дуже дякую нескореним чернігівцям, які всі як один стали на захист нашого рідного міста. Я дякую за те, що ми вистояли, і дуже бажаю всім якнайшвидшої безапеляційної перемоги над ворогом.
Я думаю, ми всі побачили, які ми можемо бути, коли ми будемо коли ми є єдині. Тому це відчуття єдності треба не втрачати. Це перше. А друге, Чернігів стояв і буде стояти. В першу чергу завдяки людям. І всім треба розуміти, що якщо, наприклад, із 20 тих, хто сидить в човні, гребе двоє, якщо вони перестануть гребти, то човен потоне весь, в тому числі і ті 18, що не гребуть. Тому треба працювати, треба гребти, треба бути єдиними. Ми маємо будувати, будувати постійно. І справа не в цеглах, і ми маємо будувати постійно і суспільство, і взаємодію в суспільстві. А цегли – це так попутно.
Місто це відчує. І коли кожен з нас хоч трошечки докладе зусиль, щоб зробити місто краще чи людей навколо краще, це не тільки там відбудова, чи просто квітки висадити там десь під вікнами багатоквартирного будинку. Ну, будь-що. Тоді процес піде швидше.
А скільки? Та Бог його знає скільки, скільки Бог дасть. А у Бога днів багато, тому.
Ми як на Афгані садили дерева, катальку, так в мене брали тоді теж інтерв'ю два мужчини. І ще таке мені запитання дали, чи приймуться ці дерева. Так в мене аж з душі вискочило, що вони обов'язково приймуться, бо вони будуть наших хлопців з перемогою зустрічати. І всі як одне дерево прийнялися і ростуть. Да. <laughs> Так що будуть зустрічати наших хлопців. Ми стараємося, щоб дождатися, щоб наші хлопці з перемогою прийшли у гарне, чисте місто.
Чернігів – це наше місто, воно должно бути чисте, відстроєне, головне, щоб не було, закончилася, щоб війна. І я думаю, всім чернігівцям буде приємно, коли їхнє місто виглядить, будемо так сказати, достойно.
Відбудується і буде найкраще місто на нашій Україні.
Для мене Чернігів – це місто, яке завжди не стоїть на місці. Воно постійно розвивається. Розвивається і з природою, подивитись тільки на наші дерева, на наше повітря. Воно постійно змінюється і змінюється найкраще. У нас найкраще місто.
Наше місто дуже красиве, не хотілося, щоб воно після перемоги було іще якнайкраще. Потопало у квітах, щоб люди були радісні, ходили по нашому місту. Ну і щоб діти були наші щасливі в нашому місті.
Не було цього страху, і просто я бачу, як в ті повітряні тривоги, ті дітки. Я дуже хочу, щоб дітки росли далі, навчалися, і вони не бачили цього всього. Просто, я хочу, щоб місто жило, розквітало, розвивалося найдалі, відбудувалося якнайшвидше.
Я хотів би бачити Чернігів І взагалі все суспільство таким, яке відчуває, що воно володар на своїй землі.
Звичайно, ну, мирним, звичайно, красивим, звичайно, спокійним, звичайно, успішним в усіх галузях, там, да, тобто в освітніх, в економічних, в культурних і так далі. Ну і, звичайно, тобто відповідальним з точки зору всіх, з точки зору кожної людини, кожного чернігівця, кожного гостя міста, по відношенню один до одного, по відношенню до оточуючих, до природи, до культури, до роботи інших людей, до тварин в тому числі. І тільки тоді це буде справді європейське місто, це буде справді гуманне місто, чого ми прагнемо.
Після повномасштабного вторгнення кожен день – це день Чернігова. Тому що це наш дім, наша святиня і наша фортеця. Чернігів – це те, що у нас в крові.
В день міста Чернігова я хочу побажати чернігівцям перш за все витримки, тому що ми вже витримали досить багато всього від наших сусідів. І ще ми не знаємо, скільки нам прийдеться витримати. Це в першу чергу. І хочу побажати, щоб було мирне небо над головою і закінчилися всі обстріли і сирени, це все те, що не дає спокійно нам жити.
Для мене Чернігів – це місто-герой та місто героїв. Тому хочу побажати всім чернігівцям мирного неба, віри в перемогу.
Всім терпіння, наснаги. Перемога все одно буде за нами. Ми сильні. Українці – нація незламних.
Дорогі люди, любіть один одного, поважайте один одного, відноситесь з повагою до самих себе і відноситесь з повагою до своїх ближніх. Любіть своїх дітей, будьте такими ж стійкими, які ви є. Люблю вас.
Не бійтеся народжувати навіть такий складний час, адже народження малюків – це найкраща подія в вашому житті.
Всіх чернігівців вітаю з Днем міста, щоб вони любили наше місто. Любили. Як будуть любити наше місто, то воно, дивіться, по-перше, як стали відноситися до свого міста, чистіше наскільки стало, набагато чистіше, вже в урни кидають, так, не розкидають же сміття по газонах. Так що, щоб всі були здорові, Божого всім благословіння, і щоб ми зустріли наших хлопців з перемогою.
Ми 405-й батальйон, який щоденно забезпечує їжею або харчує наших захисників України, аби у нас були сили відбивати атаки ворога та забезпечувати надійність тих, хто в тилу. Вітаємо рідний Чернігів зі святом. Після нашої спільної перемоги хочемо бачити його успішним і красивим. А людей, чернігівців, щасливими та радісними. Слава Україні!
Бажаю здоров'я, дороге товариство. Шановні чернігівці, я вітаю вас із днем народження вашого славного міста. Чернігів – це місто-герой. Чернігів – це місто героїв. Разом усі ми переможемо у цій війні. Слава Україні!
Зі святом, рідний Чернігове! До твого дня наступного року кожен із твоїх синів та доньок принесе тобі перемогу. Тому що зараз ми робимо все від нас залежне, аби це зробити.